Головні винуватці в больових синдромах плеча, рук та верхньої частини спини, а також в отіканні рук – це драбинчасті м'язи шиї. Зараз ви дізнаєтесь про те, як правильно і самостійно пропрацювати дані м'язи самомасажем. Я відкриваю ящик Пандори. Вдале виявлення драбинчастих м'язів і робота з ними залежить від вашого розуміння їх зв'язку із ГКС. Передній драбинчастий м'яз лежить між ГКС та шийними хребцями і майже повністю закритий. Щоб до нього дібратися, потрібно відвинути ГКС. Середній драбинчастий м'яз знаходиться позаду переднього, більше на боковій частині шиї, і нижня половина вільна від ГКС. Задня лежить майже горизонтально за середнім драбинчастим м'язом, в м'якому трикутному поглибленні, трішки вище ключиці і нижче переднього краю трапецієвидного м'язу. Драбинчасті м'язи щільно прилягають до хребців і на дотик набагато твердіші, ніж ГКС. Масаж драбинчастих м'язів не викликає біль, якщо тільки ви не попадете в тригерну точку. Це може бути дуже неприємно. Натискання на пускову точку в цих м'язах викликає дуже сильну біль, яка змушує вас пригнутись і скрутитись. Може здатись, що ви натискаєте на нерв. Ви можете відчути, як посилюється відбитий біль чи інші симптоми відгукуються або збільшуються в верхній частині спини, плечі чи грудній клітині. Якщо ваші драбинчасті м'язи в дуже поганому стані, натискайте дуже повільно і легко. Щоб промасажувати передній драбинчастий м'яз, який являється головним винуватцем турбувань, ви маєте проникнути пальцями за ГКС або прибрати її зі шляху. Для цього спочатку схопіть ГКС між великим та іншими пальцями, потягніть всю ГКС до гортані. Потягніть сильно, це дуже делікатні м'язи. Ідея в тому, щоб добратись як можна ближче до передньої частини хребта, відтягуючи при цьому ГКС в сторону. В цьому положенні ви можете кінчиками пальців прижати передній драбинчастий м'яз до хребта. Зверніть увагу, що вам кожного разу потрібно відводити ГКС в сторону. При цьому виконує основну роботу середній палець і допомагає безіменний палець. Якщо ви відчуваєте пульсацію під пальцями, просто змістіть їх трішки в сторону. Масажний рух виконується шляхом натискання пальців, коли ви виконуєте проглажування поперек м'яза по напрямку до бокової частини шиї. Шкіра повинна рухатись разом із пальцями. В кінці проглажування, длина якого буде не більше 2,5 см, послабте натискання, поверніть пальці назад, туди, звідки ви почали проглажування, і повторіть так 6 разів на одну точку. Цю процедуру варто повторювати по всьому задньому краю ГКС, зверху із-під вуха вниз до ключиці. Ви знайдете деякі із найбільш больових тригерних точок в місці, де вона кріпиться до ключиці. Можливо, ви знайдете ТТ, яка ховається в цьому місці глибоко за ключицею. Щоб виконати масаж середнього драбинчастого м'язу, використовуйте ті ж самі проглажування по боковій частині шиї. Для одного сеансу достатньо 6 проглажувань для однієї тригерної точки в м'язі. Повторюйте їх по 3-6 раз в день. Ви можете знайти до 5 особливо чутливих точок в ваших драбинчастих м'язах. Для масажу заднього драбинчастого м'язу проштовхніть середній палець під передній край трапециевидного м'язу поряд із місцем його прикріплення до ключиці. Надавіть вниз і проведіть пальцем по напрямку до горла, паралельно ключиці. Це проглажування також буде приблизно 2,5 см в довжину і повинно рухати шкіру. Кислявість, яку ви можете відчувати під пальцями при виконанні такого проглажування, це вершина першого ребра. Не нехтуйте заднім драбинчастим м'язом. В ньому можуть бути тригерні точки, яких немає в других драбинчастих м'язах, і він може бути причиною любого із симптомів, викликаних драбинчастими м'язами. Щоб масаж драбинчастих м'язів виконувався ефективно і без пошкодження шкіри, необхідно підстригти і підпиляти нігті. Ці м'язи будуть одними із самих складних для розуміння, пошуку та лікування. Але любий успіх, якого ви доб'єтесь при роботі із ними, буде вартий ваших зусиль. З більшою долею вірогідності драбинчасті м'язи будуть залучені до любої проблеми міофасціального болю в верхній частині тіла, в тому числі замороженого плеча. До речі, масаж можна виконувати стоячи, сидячи або лежачи. Якщо ця інформація для вас цікава та корисна, підтримайте мою роботу, будь ласка. Поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар та поділіться із друзями даним відео. Дякую вам за увагу і до зустрічі!